Сум і тиша вже вкотре сповила село Таранівка на Зміївщині. п'ятнадцятого січня тут в останню путь проводжали захисника, героя і земляка п'ятдесятишестирічного Андрія Дерев'янко. Народився Андрій у селі Таранівка. Там промайнуло його щасливе дитинство та шкільні роки. Згодом Андрій навчався у технічному училищі Першотравневому, де здобув професію водія великогабаритної техніки. За своє коротке життя чоловік мав багато друзів, встиг попрацювати у пожежній частині, в охороні у колонії для засуджених, був керівником відділу юридичної фірми. Товариський, позитивний, рішучий, сімейна й порядна людина. Таким Андрія назавжди запам'ятає родина та друзі. Ще з дитинства чоловік захоплювався творчістю, мав хист до мистецтва, був талановитим художником та скульптором і за цією спеціальністю деякий час працював в місті Києві. З початком повномасштабної війни життя Андрія, як і кожного українця, повністю змінилося. Чоловік був призваний по мобілізації і вже десятого липня дві тисячі двадцять другого вступив до лав Збройних сил України, де захищав нашу свободу, цілісність України у боротьбі із кривавим російським агресором.
Більш рішучого і дисциплінованого виконавчого солдата в мене не було, та мать уже не буде. І з того, що ми встигли з ним поспілкуватись, людина в цивільному житті мала ремесла, які не кожний може оволодіти. Гарний історик, гарний, гарний фольклорист. Те, що він робив, вже надихало багатьох, ті, які ще тільки сумнівалися. І з часом він ще й оволодів військовими ремеслами, гідно ніс службу і подальшому, скажімо, зробив свій вчинок. Цей вчинок захисту батьківщини може зробити будь-яка людина, але не кожна може до цього віднестись з честю і з тією гідністю, з якою Андрій Васильович проходив весь цей час. Та хай же та земля, яку він захищав з першого дня, дійсно стане йому пухом, а для проклятих ординців залізними голками, щоб кожний їхній крок по нашій землі віддавався їм сторицею. Спочивай з миром.
Загинув солдат Дерев'янко Андрій, розвідник другого розвідувального відділення, розвідувального взводу, другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість дев'яносто вісім шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району. Вірний військовій присязі, виявивши стійкість та мужність, виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Вічна пам'ять і вічна слава мужньому земляку, що віддав своє життя за кожного з нас, за Україну, за світле майбутнє наших дітей.